Без Саши.
Без Саши?
Саша у нас есть не один, а целых трое. И в команде есть у нас Наташа. Наташа! Будем мы шутить, настроение крутое. Мы поем не просто позитивки.
Позитивки!
Веселимся, шутки тут приличные. Падают на волосы снежинки.
Снежинки!
Видели вы наши симпатичные. КВН от сердец, от сердец вам отдаем улыбочку. Играют в КВН все девчонки страны, Нина, Люда, Ирочка. А мы вам КВН от сердец, от сердец вам отдаем улыбочку. Играют в КВН пацаны всей страны, и Руслан, и Димочка.
Вас вітає команда освітян
AKTIVIA!
А це її капітан, який придумав назву команди.
Яка грає в КВК!
А це журі, яке судить команди,
які мають капітанів, які придумали назву команди,
які грають в КВК!
А це наш мер,
який піклується про команди,
які представляють місто,
які мають капітанів,
яких обрала команда,
які грають в КВК!
А це команда освітян міста,
яка має сильних суперників,
які мають своїх капітанів,
яких обрали команди,
які грають в КВК!
А, а це наш девіз,
який придумала команда.
Навіть мертвий не пасивний, це тому, що він активний.
А це душа команди. Вона ж Тамбовська волчиця.
Вона ж Соломія Вітвіцька.
Вона ж Ольга Фреймут.
Яка грає в КВК!
Про що ж будемо говорити?
Про Золотоношу.
Про освітні стандарти. Наших суперників.
І взагалі за чудові команди, які грають в КВК! Як наша команда дізналася про те, що відтепер вона команда?
І на завершення нашої наради. У ЗОШ номер три все пучком. Діти вчаться, вчителі працюють, навчально-виховний процес іде. Іде. Іде він іде, іде. Як каже Михайловна, все горить і все Троє. Так, гальорка, прошу тиші. Я подивлюсь, ви веселі в мене. І винахідливі. Вам би быть печали при вашей-то красоте. Ну що ж, будете грати в міській команді ка ве ка.
Привіт, Нінусіку. Ну що, тебе Олена Миколаївна вже ощасливила, да, що ми граємо?
Та ощасливила. Думаю тільки про одне, як про це сказати чоловікові.
І що? Та кажи по телефону, по телефону хоч не наб'є.
Та вже ж. Угу. Алло, Сашуня, я сьогодні додому не прийду, я граю в ка ве ка.
Їсти дай. Ми від вчора не обідали.
Слухай, який він у тебе вибагливий. Мій уже тиждень не їсть і все нормально і не жалується. Дивись, як треба балакати з чоловіком. Алло, Дениска, привет. У меня для тебя столько хороших новостей. МАН закончился, олимпиады закончились, учитель года закончился, даже чай в кабинете директора закончился. Но тут такая ситуация, меня встретил мэр и говорит, нужно брати участь в команде ка ве ка. Я же не могу отказать.
Как ты меня достала, если б ты только знала.
Доброго дня. Привіт.
Чув новину?
Яку?
Богиня Ольга. Молодець.
Чого вона молодець? Бігом, каже, урок треба проводити, бо нема коли.
Короче, слухай, придумали ка ве ка, ми з тобою в команді.
Ага. Ну.
Репетируємо під час робочого процесу, а з, з уроків нас звільняють.
Ага. Круто.
Алло, Юлія Вікторовна, позичь, будь ласка, гривню.
Юль, що, знов до начальства? Авдухи? Йо-моє. Та, Олександр Олександрович.
Людк, а Люд, глянь, что делается.
Людмила Олександрівна, будете брати участь у міській команді освітян К В К.
Ты просто будь со мной, авария души, мое сердце бит.
Привіт, Сереж. Це вже в Радугу.
Привіт.
Так да, це ж моя дружина працює завучем. Та дома мені і каже, будеш грати у ка ве ен. А я кажу, не піду. Кулаком по столу грюк.
Правильно.
Кричав, кричав, мабуть, з півгодини кричав.
Ну, исход битвы.
Ага. О, кричав я кричав, а тоді вона підходить і так ласково каже, вилазь під ліжка, я вже не сержуся.
Гімназія, страйкуємо! Страйкуємо, гімназії! Мани, бери участь. Олімпіади, бери участь. Різні Яцики, Шевченківські бери. І не тільки бери, а й перемагай. А культурно-масова робота ніяк. Страйкуємо! Страйкуємо! Ідемо до Грисюк. Ідемо.
Люба Іванівна, ну будь ласка, будь ласка, можна і ми будемо грати в КВН?
Я кажу ні.